Сьогодні зробимо те, чого до нас ніхто не робив в цьому місті і швидше за все в цій країні. Порівняємо швидкість, з якою можуть рухатись автомобіль, маршрутка, тролейбус та велосипед невеликим українським містом. Відстань складає приблизно п'ять кілометрів. Рухатимемось ми від вулиці Пушкіна, від цього будинку і до пірса. На пірсі усіх хлопців, які будуть поспішати, туди буде чекати одна дівчина. І той, хто прийде туди перший, матиме можливість з цією дівчиною завдяки нашій програмі е- зустріти захід сонця. Скажи, будь ласка, як зараз взагалі у дівчат хлопці користуються попитом, які, яким транспортом користуються?
Ох. Е, Зважаючи, е, ну, зважаючи, які дівчата.
Ні, та ти правду скажи, не охай, ти скажи правду нам.
Ну, я так спостерігаю. Наприклад, не ми подружки, а взагалі, е, ну, така тенденція, що з машиною там такі.
А, окей, тоді давай заново задамо питання. Які хлопці користуються більше попитом? Ті, які їздять на маршрутках чи на тролейбусах? Давай, отак, отак повернемо тут питання. Окей?
А можна, які ходять пішки?
Ні, це неудачники вже якісь крайня форма, знаєш. Ми все-таки про успішних хлопців говоримо.
Ага.
Що це в тебе викликає посмішку?
Е, так.
Зараз приїде Антон, він дуже був серйозно налаштований, він тебе обіцяв нагодувати чим, пацани, як на букву Т?
Тірамісу.
Тірамісу. А що таке тірамісу? Всі готові? Ранки перезапущені. Один, два, три, гоу!
Да, вот так?
Вітя! Догоняй, пацанов! Ты оператор или где?
Этот город, он бесконечный. Побежали! Сигареты. Таблетки.
You're the one who likes talking in the back of a car. Your face smiles and you to me to go on fire. You treated me a fool just.
Мы сейчас ожидаем маршрутку, любую маршрутку для того, чтобы поехать, приехать на Смелянскую. <laughs> Я уже устал.
Ні, якщо чесно, здається, що навіть той парень, який на роликах мчить, що у цього парня шансів, шансів більше, ніж у ребят, яких назвали Антоном. Давай, мужик, мчи. Раз, два, три, гоу!
Anymore. Just stop staring at my door.
Я нагадую, що ми не порушуємо правила дорожнього руху і поспішаємо на побачення раніше велика, раніше маршрутки, раніше тролейбуса в місті Черкаси.
If I smells like you're still here.
Ініціатива за нами, ми щойно бачили, як приїхав велосипед, але це ще не кінець гри, ми продовжуємо боротьбу. Направляємося на тролейбус номер десять.
Я нагадаю, що за умовами ми маємо їхати виключно бульваром Шевченка. Ясно, що, можливо, митницею було би швидше, однак умови є умови. І, звичайно, що так само за умовами... Блін, що з дорогами опять сталося?
А еще в маршрутках стало нереально скучно ездить. Раньше хотя бы музыка была, играла. Какой-то шансончик. Наговицын.
Три хвилини сорок секунд, ми, по суті, ще жодного кварталу не проїхали. Ми проїхали пів кварталу, не в той бік, який треба, тому що їдемо по бульвару Шевченка. Так, ну що ж, давайте трошки скорості. Паз нас намагається витиснути, але ми його имели в виду. А от червоне світло на світлофорі ми, на жаль, не можемо поиметь в виду. Хоч як би нам того не хотілося. Що лучше, Каєн чи Ланос, Костя? А хто його знає?
Well, I guess you're not smart, yeah, you probably are. Punky lass, your partners wanna take off your black. And you don't seem to be good. Up.
Я не впадаю в паніку. Абсолютно спокійно чекаю тролейбуса, продовжую принаймні це робити. Якщо ми сядемо в тролейбус, це вже гарант того, що ми приїдемо перші. Я в цьому вірю. Через то я спокійний, як двері.
Еще огромное преимущество передвигаться на маршрутном транспортном средстве — это то, что есть реклама. Вот велосипедист, вот он узнает о том, что есть в детском магазине скидка двадцать, двадцать процентов. двадцать процентов на самом деле не так уж и мало. Это действительно очень-очень много.
Да, до речі, про подарунки. Я ж теж їду не з пустими руками. Дуже потрібні речі. Я везу любов, радость і щастя.
І ще чорну ізоленту, яка теж є незамінною штукою. Мільйони або навіть мільярди фанатів програми «Трясця» пам'ятають, що в нашій програмі, окрім аналітики і наукової роботи, є ще і місце конкурсу. Тому цього разу ми теж робимо конкурс, тож вигадуйте, як можна використати чорну ізоленту на першому побаченні, незалежно від того, хлопець ви чи дівчина, і автору найоригінальнішого варіанту використання ізоленти від програми «Трясця» ми подаруємо, що? Подумали, що чорну ізоленту? Ні. Це буде ізолента червона. Коротше кажучи, автомобіль не тюнінгований, немає бризговиків Sparco, які дають, як відомо, зразу плюс тридцять е, кінських сил. Немає напису на лобовому склі, там, наприклад, Turbo або Sony, Street Racer або Night Racer. Пішоходи. Пішоходів ми пропускаємо. Здрасте! Диви, який усатий чувак, прекрасен просто.
Just I'm staring at my door. I keep hiding until you disappear. It was smells like you're still here.
Очень хорошо ехать на маршрутном транспортном средстве, потому что есть возможность выбора духов. Достаточно кому-то прислониться <laughs> очень плотно, хорошо. И можно приобрести очень хороший телесный запах на целый вечер.
На що ми сіли?
На тридцать первый.
На тридцять перший?
Да. Ага. И уже едем восемь минут, восемь с половиной минут. Это много. <laughs> У нас длинный путь очень. Я представляю сейчас, как на троллейбусе ехать.
І в них немає шансів. Як тільки моя нога ступить в тролейбус, це все, це означає, це вже победа. Окончательно. Я не шучу.
Коротше кажучи, стоїмо на світлофорі перед Смілянською. Пропоную трошки зупинитись, відпочити і е, тверезо, аналітично підійти до порівняння усіх цих транспортних засобів, які беруть участь у змаганні. Вперед. Які є плюси в машині? От поки ти їдеш дорогами Київської області, навкруги красота, блеск. В такі моменти ти розумієш, що кращого транспортного засобу, ніж машина, особливо яка їде, не зламана. Але бувають такі моменти в житті кожного автомобіліста, коли все не так чудово. От як я можу насолодитися, насолодитися оцим співом, послухайте.
Коли дві, за двісті метрів від мене заправка, на якій літр дев'яносто другого п'ятнадцять п'ятдесят, а? Ніяк, я відповім. Дивлюсь направо! Бензин, блядь, по шістнадцять сорок п'ять! Це те саме, що, блядь, їхати і випльовувати із вихлопної труби полкіло барбариса. Носки хороші, житомирські, отечественні. Пів палки ковбаси взяв і викинув. Їдеш, проїхав літру бензина і буквально покришив палку ковбаси, відкрив і, блядь, і викинув людям все на стекло на лобове. Пів палки ковбаси вкусної. Ну, не такої, щоб і вкусної, но... Чотири пачки хорошого мороженого. Ні, десь кіло корейської моркви, хорошої капусти морської, пару кирпичин, вартість ананасу в Індії. І от знову ти їдеш, посміхаєшся, згадав про сонечко на небі. І тут, пожалуйста, дев'яносто п'ятий чотирнадцять сімдесят чотири. Піздець, блядь. Піздець. Що це пацани тут роблять? Вони закапують свої водійські посвідчення, бо їздять на машинах і заправляються бензином шістнадцять гривень за літру. Може тільки кам'яний до***йоб. Включаємо четверту. Костя, що ти чуєш?
Як гуде?
Що гуде? Костя, що гуде?
Двигун.
Двигун. Так от це не двигун гуде, це вилітають прекрасні, якісні житомирські носки через вихлопну трубу. Друзі, я що, щойно в'їхав в Черкаси. Коротше кажучи, якщо шістнадцять гривень за літр пального вас не переконують в тому, що треба щось робити з тим, як ви пересуваєтесь і який транспорт обираєте, то в'їхавши в місто Черкаси, коли я їду по цим дорогам, я тупію, я матюкаюсь і перетворююсь на тварь якусь закінчену. А я хочу бути умним, образованим і придумати, як полетіти на ракеті в космос. Оце, подивись цей перекресток. Йобаний стид, блядь. Отже, я сподіваюся, що з машиною трошки стало зрозуміло. Перепрошую за надмірну кількість нормативної лексики, однак із пісні слів не викинеш. Тепер давайте спробуємо розібратися з маршруткою. Що ж змушує людей, причому в такій великій кількості людей, засовувати себе в оці залізні гробіки в теплу пору року в нашому невеличкому місті? І якщо тверезо оцінювати дійсність і думати про неї, то у мене є тільки два пояснення, чого люди можуть обирати громадський транспорт, а саме маршрутки як, власне, вид транспорту. Перше, у них недостатньо бабла, щоб купити собі машину, що, в принципі, можна зрозуміти, що нормально в нашій країні. І друге, це те, що в них недостатньо клепки для того, щоб використовувати велосипед як громадський транспорт. От. Що таке швидкість велосипеда в порівнянні з маршруткою, ви зрозумієте внаслідок перегляду нашого експерименту. Але давайте подумаємо про комфорт.
Багато хто вірить в те, що в маршрутках дійсно комфортніше, ніж на велосипеді. І часто я чув від людей такі думки про те, що типу маршрутка дає вам певну свободу, вам не доводиться думати про керування тим чи іншим транспортним засобом, і ви можете думати про зірки, а точніше про зв'язки, про закони світоустрою, про нау- нові наукові відкриття. Але давайте тверезо подивимось на речі, подивимось на обличчя тих людей, які визирають з вікон маршруток, і справді собі поміркуємо, про що ж думають люди з таким виразом обличчя.
Шел трамвай по улице Советской, люди не хотели на работу. И мужчины терлись возле женщин, люди хоть и люди, тоже люди. И была весна, начало мая, и цвели в трамваях контролеры, и людям компостировали мозги, и кому-то раздавили яйца.
Правильно ж я кажу, да? От.
Це епічні чувачки мороженое їдять.
Привіт!
одиннадцать минут. одиннадцать минут. Как можно рассчитать реально, вот, вот реально время? Невозможно рассчитать реально время, я вам так скажу.
Being thrown on the side of the road. Don't complain that nobody warned. Look around, everybody knows. What comes that in on your tags?
Мені просто обідно, що так у нас їздять рідко тролейбуси. Ну реально воно якесь їде, і я вже його бачу. Проблема в тому, що це не наш тролейбус. <laughs> Це не наш тролейбус.
Well, I guess you're smart, yeah, you probably are. Punky lass, you just wanna take off your bra. You just see the big uh, top. You don't see me anymore.
Час для секретного оружия. Кожен ланосовод знає, як підвищить швидкість своєї машини. О, да, детка! Мені, правда, повані вже. Но це все пустяки. Скорость наше все. Вулиця Пастерівська. Сук на велосипедах досі не видно. Ой, а зато ми Каєн догнали.
Вот такой вот есть огромный минус. Вот это расстояние нам оставили для того, чтобы пройти. Высадили на дороге. Мы теперь ждем маршрутное средство номер двадцать, которое нас в принципе, в принципе, довезет уже прямо до, до места, до места сбора.
Зекономив і щось купив дівчині, наприклад, морозиво.
Да, точно.
Правильно.
Зараз таке морозиво, що не дуже вкусне.
Думаєте?
Е,
Ну, зато прокатаю на тролейбусі, як будемо їхати назад.
А вже назад сьогодні не приїде.
Як не поїдемо?
Ми вже все.
Ну, тоді підемо пішки.
Взяти пішки, бо ми вже сьогодні все. Річковий вокзал і вже все.
Хорошо, що хоч туди доїдемо.
А по-моєму, кепка помагає.
Ні, швидкість додається, явно відчувається, як десь так коняк на тридцять піднімається потужність машини, а якщо додати, що я ж кажу, бризговики з Барко, то можна робити вещи.
You don't see me anymore. Just I'm staring at my door.
З бульвара Шевченка ми звертаємо на десятій хвилині сорок секунд.
Це значить, що у нас є всі шанси. Давай, тут фінішна пряма вже. Та давай позустрі... А, ми ж не порушуємо правила.
Не порушуємо правила дорожнього руху, Константин.
Just I'm staring at my door. And I keep hiding until you disappear.
Диви, он тебе хоче обігнати теж якийсь спортсмен.
Спортсмени вони такі. Девочка на самокате, по-моему, и то нас бы обігнала.
Двадцатка едет. Будем готовиться. А теперь мы прямиком едем на Речпорт. Теперь у нас долгая-долгая дорога. Минут пятнадцать-двадцать, если не больше.
Everybody knows what comes out in none of your talks. Well, I guess you're not smart, you probably are. Punky lad, so your bodies wanna take off your bra. You just see the big top. You don't see me anymore. Just I'm staring at my door.
Все, фінішна пряма, тут уже можна дати газу.
А я й даю.
Тут світлофорів нема, пішоходів.
Тут є пішоходи, спеціально оборудовані пішоходи для того, щоб трошки завадить мені зустрітися з жінкою моєї мечти.
На цьому відрізку якраз велик ідеально доганять, тому що тут немає світлофорів, тут можна розігнатися максимально швидко.
Я згоден. Ми проїжджаємо зараз зупинку Черемушки на нашому секундомірі, на, точніше на ранкіпері дванадцять хвилин тридцять секунд.
And I keep hiding until you disappear. If I smash like you're still here.
Набагато ближче вже зараз мрія, реально, потрапити сьогодні на побачення. Я знаю, що вже заходить сонце, і що ми мали зустріти захід разом, і ми зустріли. Реально їхати сім хвилин.
Мы уже в пути. двадцать минут ровно. двадцать минут для того, чтобы проехать с Котовского всего лишь до поворота на Героев Сталинграда. То есть практически мы двадцать минут ехали, ну, кварталов десять-тринадцать.
Повільно, не поспішаючи, без паніки. Плюс, плюс. На велосипеді ти б такого б не відчув. На автомобілі пробки, тут нічого не заважає взагалі. Приємний кондуктор. Плюс. Люблю тролейбус.
Итого двадцать шесть минут. двадцать шесть минут с Котовского до Героев Днепра. Героев Сталинграда.
Ще, ще один з плюсів тролейбуса — це то, що звуки, які тут чуєш, е, якщо замружити очі, і можна уявити себе десь в океані, і так співають кити. Реально. Якщо прислухатися. Прогнози, до, до речі, до цих пір лишаються позитивними. Ми не настільки запізнюємося, як я, як здається взагалі. То, що ми довго чекали, компенсувалося швидкістю тролейбуса. І я думаю, що ми будемо якраз вчасно. Точно. В общем, ми приїхали вже на пірс, і як виявилося, місце збіру, збору не, не на перша лавочка від Спортлайфу, як було домовлено, а десь уже в кінці пірсу. Але моя троянда ще стоїть, і ми готові боротися до кінця. Все, йдемо.
Ну ти засмучений? Наступного разу ти вибереш якийсь інший вид транспорту?
Так я що, не встиг реально?
Да, да, Антон, да.
Козли!
Отже, експеримент завершився, переміг у ньому велосипед. І для всіх тих людей, які дуже хочуть захистити автомобіль, я хочу сказати, що дійсно ми не вибрали найшвидший з нині існуючих автомобілів. Однак зверніть увагу, що і велосипедист не був лосем-спортсменом, ми усе намагалися брати середньостатистично. Навіть маршрутку ми не взяли надшвидкісний еталон, а це був середньостатистичний Богдан. Отже, переходимо до статистики. Першою розглянемо статистику автомобіля. Автомобіль проїхав дистанцію в п'ять кілометрів триста метрів за чотирнадцять хвилин п'ятдесят три секунди. Вартість такої поїздки обійдеться автомобілісту і обійшлася мені у цьому випадку в вісім гривень сорок вісім копійок при вартості пального шістнадцять гривень за літру дев'яносто п'ятого. Середня швидкість автомобіля при цьому склала на цю дистанцію двадцять один з половиною кілометр і максимальна швидкість вісімдесят з великим хвостиком кілометрів на годину. Антону, який їхав маршрутками, тому що їхав з пересадками, для того, щоб здолати тих самих п'ять кілометрів, довелося витратити по часу двадцять дев'ять хвилин тридцять шість секунд. При цьому, значить, вартість такої поїздки склала, оскільки він їхав з пересадками, п'ять гривень. Середня швидкість маршрутки склала, на секундочку, одинадцять кілометрів, одинадцять і вісім сотих кілометри на годину. Максимальна швидкість маршрутки, я, чесно кажучи, не знаю. Ось тут бачимо найвищий пік п'ятдесят один кілометр на годину. Отже, маршрутка перемагає автомобіль в одному з критеріїв, а саме ціна. Маршрутка п'ять гривень, автомобіль, скільки там, вісім гривень сорок вісім копійок. Переконаний, що більшість з вас цікавить найбільше статистика по по цьому виду транспорту, по тролейбусам. Цей несамовитий і незвичайний вид транспорту в наші дні. Однак ми навмисно не будемо вказувати вам на ті статистичні дані, які маємо відносно тролейбуса, тому що тролейбусу ні правила, ні наука, ні взагалі ніякі дані не писані. Тролейбуси – королі дорог, б***ь. Антоха, ти ж отбашляєш, як і договарювався? Тепер переходимо до аналізу статистики велосипеду, до найцікавішого, тому що велосипед, нагадую, переміг. Отже, для того, щоб здолати п'ять кілометрів, велосипедисту Андрію знадобилося дванадцять хвилин тридцять секунд. Вартість такої поїздки склала нуль бабок, нуль копійок. І середня швидкість при цьому руху складала двадцять чотири кілометри на годину, при максимальній швидкості тридцять п'ять кілометрів на годину. Нагадаю вам, що максимальна швидкість автомобіліста, склавши вісімдесят один кілометр на годину, середня швидкість при цьому автомобіліста складала на два кілометри на годину менше, ніж середня швидкість велосипедиста.
Не знаю, чи залишаються у вас якісь вопроси чи питання, у нас немає ніяких. Однак, повірте, що не вартість поїздки на велосипеді і навіть не швидкість поїздки на велосипеді головне, що змушує мільйони людей у всьому світі нині пересідати на педалі. Найголовніше, що ви отримаєте на велосипеді, це без сумніву задоволення, і не лише від катання на самому велосипеді, а від того, що ви можете показати отак ось Володі Путіну і іншим людям, які нині тримають нафту в своїх руках. І кожен раз, коли ви крутите педаліну на велосипеді, ви по суті говорите: Володя Путін пішов на своєю нафтою, я їду на велосипеді. Наостанок, ми знаємо, що серед наших глядачів багато розумників-інтелектуалів, яких цікавить, чому в експерименті не брав участь мотоцикл. Нас теж цікавило це питання, але відповідь знайшлась якось сама собою.
О, и такие все, опа, ча. Капец.
Пиздец. Жизнь, боль.
Ух, ух. Ой-ой-ой-ой-ой.
Такі от справи. Ну і зовсім наостанок хочеться сказати, що якщо вам подобається наш проект, а інакше й бути не може, то ви можете нас підтримати, підтримавши власне громадське Черкаси. Рахунок, номер рахунку громадського Черкаси можете побачити під цим відео. Хто гривнею, хто лайком, хто чаю на Коломпоція нам принесе, всьому будемо раді. Наступний випуск «Трясця педалі» вийде дуже скоро, і в ньому ми розкриємо напрочуд важливу тему. Ми поговоримо про те, як же вибрати свій перший велосипед, на чому там слід зосередити власне увагу. Якщо ви гарно розбираєтесь в цій темі, в темі велосипедного заліза, ласкаво просимо, зв'язуйтесь зі мною чи ВКонтакті, чи в Фейсбуці, чи через електронну пошту. Можливо, ви взагалі є власником велосипедної майстерні чи велосипедного магазину. Ми радо з вами також поспівпрацюємо і, можливо, знімемо цю частинку наступної програми саме у вас. І вам добре, і ви, можливо, чимось громадське Черкаси також зможете підтримати. Пам'ятайте про конкурс з ізолентою, вона ж ізострічка. Дивіться громадське Черкаси, будьте чіткими, слухайте папу і маму, їжте моркву. Це програма «Трясця», а це «Чорний зонтик». Пока.
Ксюха!
And I keep hiding until you disappear. If I smells like you're still here.